Два роки я вперто шукала те саме насіння панікуму. Купувала в різних квітникарок, сіяла з сезону в сезон, але сходів або не було зовсім, або поодинокі паростки просто зникали. Я вже майже змирилася, що ця культура не для мене. Та минулого року сталося маленьке диво. Мені вдалося виростити близько двох десятків рослин. Я доглядала їх як коштовність, і вони віддячили мені ще більшим дивом. Цього року панікум пішов у масовий самосів. Тисячі молодих рослин без жодних зусиль. І знаєте що? Врожай панікуму можна збирати весь сезон, тому сіяти багато не потрібно. Природа зробить усе за вас. Чому ж панікум став е, таким фаворитом і чому його так люблять флористи? Волосовидне просо або панікум – справжній хіт флористики. За кордоном його активно використовують у свіжому вигляді. У Нідерландах, наприклад, ціна однієї гілочки у вересні цього року була один євро за штуку. Це говорить багато про попит і цінність культури. У нас панікум частіше використовують як сухоцвіт у натуральному вигляді, вибілений або фарбований. Він ідеально підходить до об'ємних композицій, додає букетам повітря, текстури і магії. У моїх сухоцвітних букетах він практично завжди. Це той елемент, який створює характер. А для тих, хто хоче вирощувати покупцям свого насіння, розповім два найкращих способи фарбування панікума, щоб він виглядав професійно і тримав е, колір місяцями. Панікум – це рослина, що стає вашим партнером у бізнесі. Трошки терпіння на старті, і згодом він віддячує щедрим врожаєм та стабільним прибутком.